Кладемо е, щиколотки, але не на сухожилки, не близько до п'ятки, трошечки далі, де починається в нас натяк на ікроножний м'яз. І носочки на себе від себе. Добре, кругові рухи стопами назовні по колу. десять, дев'ять, вісім. Спинку намагайтесь тримати рівною постійно. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І в інший бік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Музичний супровід. У мене тут теж трошечки. Давайте на центр ікроножних м'язів. Носки на себе, від себе. Все те саме відтворюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Кругові по колу. десять, дев'ять. Максимально амплітудно. Натягуйте носочки на себе. Нехай ваші щиколотки трохи втомлюються. Три, два. І в інший бік. десять, дев'ять, вісім, сім. <laughs> Оля вже. Супер, мені дуже подобається. Ви, вільний, вільний стиль, да? Знаєте, то є танці, там хтось там танго танцює, а хтось... Дуже гарно, дуже, дуже. Е, і зараз, по-моєму, те, що Аня, да, дуже любить. Я не забула?
Ні, ви не забули.
Не забула. Е, ножка на ножку, якщо буде дуже боляче, перейдете на дві ноги. Якщо буде дуже боляче, то будете на двох кататися. Зараз кладемо ножку на ножку, піднімаємо таз і починаємо їздити вперед-назад. Під коліно не закатуємо ролом. Згинайте ногу в коліні, це допоможе вам, якби, ну, більше амплітуди дасть. Вам не прийдеться дуже сильно напружувати в такому разі плечі. А та я навіть і не пробувала, да? Сім. Боляче? Он, кому боляче, так це Ані, ну вона воно мовчки. Кому не боляче, той дотискає стопою згори і може почати робити ось такі кругові рухи в один бік, а потім в інший бік. Але нагадую, що під коліно ви не заїжджаєте, не розкатуєте собі під коліном. Ще чотири, три, Два, видихайте, молодці, все правильно. Один. Хто на двох, той продовжує їздити на двох. Міняємо ніжку. Якщо зап'ястки втомлюються, можна на кулачки піднятись або взяти пропси. Угу. Поїхали. Вперед-назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І на задню поверхню стегна переїжджаємо. І трошечки покатаємось вперед-назад. Тут нічого такого складного, наче так, просто, щоб приємне щось собі зробити, щоб не тільки боляче було, а ще трошки приємно. Теж під коліна не закочуємось. І одразу перейдемо до сіднички. Сідаємо одним бочком, розкатуємо. Тут теж можете трошки ворушитися, шукати місця, які, які відгукуються вам. Угу. Де відчувається якась напруга, біль, там можете більше приділити уваги і довше розкатати, прям зупинитися, можливо, там ось такими е, пружинками гарно пропрацювати. Добре, і на іншу булочку перевернулися. Катаємося. Відчуття можуть бути різні на одній нозі по одному, на іншій по другому. Десь легше, десь складніше. Три, два, один. Чудово. Сходимо з рола. Кладемо перед собою і розтягуємо ікроножні м'язи. Носочок високо, п'ятка на підлозі. І потрібно нахилитися вперед, але нахиляйтеся не тулубом, а ідіть тазом вперед. Підштовхніть себе тазом. Угу. У всіх тягнеться? Анечка, більше тазом, не, не тулубом. Да.
В кого недостатньо, звіть мене. Все нормально? Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І міняємо ногу так само. Інша ніжка, п'ятка внизу, на підлозі, вона не відривається від килимка. Носочок чим вище вгору, чим гостріше буде кут у вас в підйомчику, тим буде важче. Ножку, яка на підлозі, можна відштовхуватись трохи, але тримати баланс. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І сідаємо знову на підлогу. Сіднички відправляємо назад. Обидві сідалічні кістки на підлозі. Піднімаємо ребра, носки натягуємо на себе. Пашчиматанасана, розтягуємо всю задню поверхню ніг. Живіт торкається стегон. Якщо потрібно, коліна ми будемо підзгинати доти, доки ребра не ляжуть на стегна. Не поспішайте тягнутися чолом. Лише коли ваш живіт, ребра, груди будуть на ногах, лише тоді можемо пробувати опускати голову. Але не раніше. Якщо живіт не лягає на стегна, то не потрібно опускати голову. Чотири, три, два. Сідаємо рівненько. Беремо одну ніжку і викладаємо на стегно іншої. Носочок натягуємо у напрямку коліна. Угу. Спинка рівна. Нога, яка рівна, носочок вгору, не вбік. Ребра припіднімаємо і нахиляємось вперед потихеньку. Можливо, не всі дістануть до пальців ніг. Можна буде десь за голінь тут притриматись, всіх по-різному. Але слідкуйте за тим, щоб носок, пальці натягувались у напрямку коліна. Чим далі від паха ваша нога, тим буде складніше трошки. Угу.
І коліно м'яко, не руками, не штовхайте, а самі можете чуть-чуть опускати вниз і від ребер підтягуватися вниз. Коліно має бути абсолютно комфортне в цій позиції, коліно не має тут боліти. Добре, вирівнюємось і те саме робимо з іншою ногою. Натягнули носочком у напрямку коліна, ребра підняли вгору і нахилилися вниз. Від живота тягнемось не головою, а сенс в тому, щоб ви пупком, животом тягнулись, піднявши ребра догори. Угу. Дихайте. Боляче? Де? Отут?
Ну, якось, ну, як щось мене не пускає. На цій було легше.
Не нахиляйтесь так низько, візьміться десь ось тут і просто потягніться догори. Дуже добре.